Газнути десь можна.
Українці вміють готувати машини так, що європейці, якби їх бачили, <laughs> після того, як ми готуємо, напевно, їх знову б нас купили.
І також ззаду дуже місткі сидіння для пасажирів. Можна непогано там влаштуватися у довгу дорогу. Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми будемо робити огляд цін на японців. Білосніжний кросовер Nissan Qashqai 2007 року випуску. Об'єм двигуна 1,5 літра, бензин. За цю автівку продавець просить 8950 доларів. Ще один кросовер Nissan, але вже Rogue чорного кольору 2018 року випуску на повному приводі. Об'єм двигуна 2,5 літра, бензин. Пробіг тут достатньо маленький – 56 тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить 17 тисяч 600 доларів. Новесенька Honda Civic 2019 року випуску. Об'єм двигуна 2,0 літра, бензин. За цю автівку продавець просить 16 тисяч 500 доларів. Пробіг тут 73 тисячі кілометрів. Subaru Forester 2013 року випуску. Об'єм двигуна 2,5 літра. Паливо, газ, бензин. За цю автівку продавець просить без одного долара 12 тисяч. Також він пропонує поторгуватися. Ця автівка на повному приводі.
Ще одне Subaru, але вже Outback Premium Plus 2015 року випуску. Ця автівка теж на газ-бензині. Об'єм також 2,5 літри. Тому ми зараз подивимося, що також тут є всередині. Продавець нам люб'язно її відчинив. Так, справді бачимо, що автівка преміум. Сидіння, звичайно, тканиняні, також в чорному кольорі, є мультимедіа, екран, бачимо двохзонний клімат-контроль, непоганий дизайн мультикерма і автівка на автоматичній коробці передач. Також ззаду бачимо, видно тут багажник, він достатньо великий, я би сказала, якщо дивитися з водійського сидіння. І також ззаду дуже місткі сидіння для пасажирів, можна непогано там влаштуватися у довгу дорогу. Це Subaru також повнопривідне і коштує 14 тисяч 900 доларів. Однак продавець пропонує поторгуватися. Mazda 6 в універсалі 2013 року випуску. Об'єм двигуна 2,2 літра дизель. Пробіг 175 тисяч кілометрів. За цю автівку продавець хоче 13 тисяч доларів. Розкажіть, будь ласка, про своє авто, що в ньому такого крутого?
Mazda CX-5 рестайлова, бензинова на автоматі. Ну, хороша якість японська, <laughs> скажімо так. Двигуни дуже надійні, мають великий ресурс бензин. О, автомат теж тут стоїть, звичайний гідротрансформатор Aisin японський. Ну, я б сказав би, хороший надійний автомобіль, красивий і досить комфортний. Повний привод. Ну, мені подобаються ці машини, я їх люблю на них їздити і продавати.
А розкажіть, а от ви на ній їздили, яка вона м'ягенька в їзді?
Да, м'яко їде, комфортно, дуже зручна, динамічна. Це Європа, не Америка, Швейцарія авто.
А знаєте розхід?
Ну, так як я їжджу, то в город. Я тільки город поки що нею їздив, недавно приїхала. 10-11.
Ну, та, для двохлітрового бензинового двигуна.
Ну так, і повний привід, паркетник, це нормальний розхід, досить приємний.
А можна заглянути всерединку, що там є?
Так, будь ласка.
Та, крутий тут у вас дизайн. Так, бачимо сидіння тут тканиняні та ручна коробка, є мультимедіа, є екранчик.
Можете завести.
Досить сучасне авто. Можна завести, так?
Да. Просто нажимаєте кнопку.
О, непогано звучить. Так.
Японці всі на перших секундах, поки прогріється двигун, я ще не заводив його сьогодні. Що дизель, що бензин робить на оборотах, зараз обороти впадуть за декілька секунд.
Та-та-та. Угу.
І ще поправлю вас, не ручна, це автомат. Ви сказали ручна.
Ой, перепрошую. Так.
Автомат, коробка, парктроніки зад-перед, датчики приближення стоять в дзеркалах, навігація і навіть є карти України.
О, круто, так. Хоч машина європейська, та вже встановлено все.
Да. Ну, це середня комплектація для тих, хто любить тряпяний салон, але є свої переваги, бо шкіра красивіша, але літом жарко, а зимою холодно.
Дуже жарко. Я сиділа в шкіряних авто літом.
Підігріви тут є передніх сидінь, ну таке. Тому запрошую на тест-драйв.
Невеличке натиснення на газ, і авто дуже добре їде навіть через цей щебінь, який тут розсипаний, облаштований. Навігація, все розвертається, все показує. Зараз.
Динамічно, м'яко, гарно їде.
Так, дуже м'ягенько вона розганяється. І звук двигуна, коли натискаєш на газ, також такий він не реве, як то кажуть.
Приємний.
Так, зараз ми спробуємо трішечки розігнатися. Тепер заревіла. Так, розігналися до 80. Ось взяли трішки розгін, вона так непогано їде. І всі от нерівності на дорогах, вони не надто сильно відчуваються. От бачимо, також продавець нам увімкнув, можна під'єднати телефон по Bluetooth, слухати музику, напевно, і розмовляти можна, так, з авто?
Так, є Bluetooth, можна підключати музику, от в мене підключається з айфона, USB, CD, AUX, все це присутнє.
Так. Так.
І також ну, ціна в мене стартова 16 900. Буде адекватний торг, але в машині реально на даний момент не треба ніяких вкладень робити. І ще такий один момент, от хто любить бензин, мені подобається бензин, звук машини, їхати нею набагато приємніше, ніж дизелем. Тим більш то городський цикл більш їздив в городі, то бензин більш рекомендовано, трошки більше розхід, як дизеля, але немає проблем там з сажовими, з форсунками, сажовий фільтр, ЄГР і так далі. Щоб зробити дешевшим цей бензин, дуже підходить цей двигун під газове просте обладнання, і на газу буде в два рази дешевше.
Кермо дуже легко повертається. Тобто жінці придбати таке авто, високо сидиш, всю дорогу бачиш, ззаді місткий салон, діток возиш. Непогано, я би сказала.
І повний привід.
Так, газнути десь можна.
Ось ця червона Мазда, то ваш друг, я знаю, продає, так?
Так, але друг не хоче говорити, то я ще розкажу про червону. Це дизель 2.2, повний привід, теж рестайлова модель, 15 рік. Теж не фарбована. Так виходить, бувають і фарбовані машини. Ну, комплектація тут набагато крутіша. Як ми дивилися білу мою, бо тут шкіра, ну, тут повна комплектація, крім люка. Датчики приближення, дістрон. Тобто вона сама вибирає, зупиняється, якщо його правильно включити. В городі от на світлофорі перед вами зупиняється машина, і ця машина сама буде зупинятися.
Якщо перепона є, так?
Так. Далі, ну, LED світло красиве, там підігріви, парктроніки перед-зад, камера заднього виду, ну, шкіряний салон, безключовий доступ. Це повна комплектація, крім люк ще буває в цій моделі.
Ага.
Українці вміють готувати машини так, що європейці, якби їх бачили, <laughs> після того, як ми готуємо, напевно, їх знову б у нас купили.
Ще скажіть, яка ціна цієї автівки, за скільки ваш друг продає?
19 200 ціна стартова, невеликий торг.
Ще один кросовер, але вже Mitsubishi Outlander 2012 року випуску. Об'єм двигуна 2,3 літра дизель. За цю автівку продавець просить 13 тисяч 300 доларів. Пробіг 130 тисяч кілометрів. Що ж, сьогодні ми побували на одному із секторів Луцького авторинку і знайшли тут достатньо непоганих представників японського автопрому. Можемо лише уявити, скільки їх на інших секторах. Тут були і різні марки, і різні моделі, і різні ціни. Тож збирайте гроші і приходьте їх забирати. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.